сто п'ятдесят шість учасників з п'ятнадцяти областей України та один скороход із Латвії. В Івано-Франківську відбирали кращих на Кубок Європи, який відбудеться у чеському місті Подебрани.
Відбираються чоловіки і жінки на дистанції двадцять кілометрів, чоловіки на дистанції тридцять п'ять кілометрів і юніори, юніорки на дистанцію десять кілометрів. По завершенню цього чемпіонату тренерська рада визначить збірну команду України, яка буде сформована і вже буде виступати на Кубку Європи.
На цих змаганнях є учасники тридцять перших літніх Олімпійських ігор, які виступали у складі збірної України. Так само є скороходи, які вперше виступали на чемпіонаті України. Володимир з Тернополя двадцять кілометрів пройшов за годину. Свій результат вважає добрим.
Задоволений, як я перший раз тут йшов, то я своїм результатом задоволений дуже. Відчуття дуже хороші. Я за той час, поки йшов, дуже загрівся. І все дуже класно.
Від Івано-Франківської області було дев'ятнадцять атлетів. Вони були представлені на кожній дистанції. Скороходи у нас, за словами президента легкої атлетики в області, сильні та навіть є членами збірної України.
У нас є один спортсмен, який в цьому році є в складі збірної команди України. Це майстер спорту Валерій Літанюк, який завтра буде стартувати на дистанції тридцять п'ять кілометрів. Власне, буде боротись за можливість потрапляння на Кубок Європи в категорії чоловіки-молодь.
Івано-франківець Андрій Водвуд став срібним призером зимового чемпіонату України зі спортивної ходьби та поїде на Кубок Європи, що відбудеться у травні. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.